А зараз пригадаємо, як усе починалося.
Про це нам розкаже пані Олександра Хохла, адже вона з нами від самого початку, є однією із засновників школи та, голов... та головою фонду «Україна Культураліс».
Доброго дня, шановні батьки, дорогі гості, діти. Вітаємо вас з нашим першим п'ятиліттям, у нас сьогодні ювілей. Ось, і знаєте, мене дуже часто запитували, а як створилася перша українська школа? І на це питання неможливо відповісти двома словами. Про це можна написати лише казку. Тому я це зробила, і я вам зараз зачитаю, як все було насправді. Отже, казка про українську школу «Веселка». Одного разу зустрілися Тарас Площанський і Сюзанна Ахвердова. Вони йшли по вулиці і роздумували, чогось бракує тут у Гаазі. Коли на небі з'явилась веселка і каже Сюзанна: «Я знаю, я знаю! А давай відкриємо першу українську школу в королівстві Нідерланди». Гарна ідея, подумав Тарас і заходився працювати. Разом вони пішли у посольство України в королівстві Нідерланди і озвучили своє бажання через пані Олену Власенко до вищеначальника посла. Вийшла Олена і сказала: «Буде вам школа, але ви повинні докласти чимало зусиль до її організації, а ми вам допоможемо». І заходилися всі працювати. В якусь мить в посольстві стало відомо, що для організації школи потрібна ще одна міцна особистість. Поряд проходила Олександра Хохла, яку її мама відправляла в Нідерланди і примовляла: «Ти повинна відкрити там школу». В цей час на небі знову запалала веселка. І зійшлися всі разом на території частини України в королівстві Нідерланди, де стали вирішувати, а хто ж буде першим директором школи. І каже Тарас: «Я можу бути». Подумали всі, чудова ідея, що першим директором школи став американець українського походження.
Запитало посольство, а хто у вас буде вчителювати? Одної Олександри Хохли недостатньо? Подумали всі, опустили голови, схлипнули і відповіли: ні, недостатньо. Тоді сказало посольство: давайте сильно про це думати. В цей час, коли всі думали, над Нідерландами пролітав літак, який летів з Італії. В небі виникла турбулентність, і літак посадили. З нього вийшла Олександра Фарима, озирнулась навкруги і сказала: тут я буду жити. Саме в цей час її внутрішній голос підказав їй: йди у посольство. І вона пішла. В момент, коли скрипнули двері, всі перестали думати. Зайшла Олександра Фарима і зачарувала всіх своєю обізнаністю і безцінним досвідом у керуванні української школи в Італії. І начебто усі пазли склалися, але не вистачало найважливішого – діточок. І тут Олена Власенко каже: вже пізно, йдіть спати, а діточок ми знайдемо. Настав ранок. З горнятком кави в руках вийшов Тарас Площанський на балкон. Він довго думав, як назвати школу, коли це раптом у небі запалала яскравими кольорами веселка. «Веселка!» – крикнув Тарас. І відлуння дійшло у всі куточки Гааги та інших міст. Люди з усіх регіонів країни їхали зі своїми дітьми в Гаагу, щоб подивитися на найяскравішу у світі веселку. В місті, де веселку було найкраще видно, відкрили першу українську школу у королівстві Нідерланди, яку назвали Веселкою. Ви знаєте, це була казка, але насправді так і було. Всі ці фрази ми говорили, і все це так і було. Просто воно подано вам у гумористичній формі. І саме четвертого червня ми відкрили нашу першу українську школу в королівстві Нідерланди. Так відбувалися наші перші заняття з десятьма учнями у двох групах. Для того, щоб дітям стало цікаво навчатися, ми запровадили святкові сценарії.
Як ви бачите, у нас був сценарій «Пан Коцький», у нас був сценарій «Яку професію обрати», «Свято букваря», а ще багато-багато інших цікавих сценаріїв. Таких виступів відбулося вже дванадцять. Найдовший наш сценарій – це пригоди Тома Сойера. Діти грали вісім дій. Це був дуже довгий і тяжкий сценарій, але вони настільки молодці, що ми навіть самі не очікували. Так ми святкуємо наші різдвяні свята. Ми вже два роки поспіль проводимо вертеп у школі. Школа регулярно проводить свята. Ой, хто хто Миколая любить, разом з Brand New Ukraine та за підтримки Посольства України в Королівстві Нідерланди, а також Гаївки з Олександрою Ленишин. Школа організовує різні цікаві майстер-класи для дітей і для батьків. Зараз у нас проходять заняття у чотирьох групах. Є підготовча група, це моя група, є група Мар'яни Слободян, це є молодша група, група Оксани Кучер середня і найстарша група, група Олександри Фарини. Для того, щоб дітям було дуже цікаво навчатися, ми підбираємо дуже цікаві заняття. І на уроках ми складаємо з ними кросворди, ми придумуємо казку, показуємо її для батьків. Ми дивимося, як виготовляють книжки, складаємо власну казку і друкуємо власну книжку. Ми робимо уроки взаємодії дітей з батьками, наприклад, аукціон. При школі працює бібліотека. Бібліотекою керує Наталка Саморук. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми відкрили групу для най-най-найстарших студентів курси української мови для іноземців. Зорина Карабліна навчає їх не лише говорити українською мовою, а ще й співати. Ми сьогодні це почуємо. У дві тисячі дванадцятому році ми провели ряд заходів на підтримку Євро двадцять дванадцять, які, яке відбувалося в Україні. Ми зробили заходи у Нідерландах. Ми показували свою кухню, свою пісню, зробили кілька майстер-класів і зіграли футбольні матчі з командами поляків і голландців. І наші хлопці зайняли перше місце.
Школа не залишається байдужою до подій в Україні. За підтримки ініціативної групи ми зібрали гроші у батьків та інших людей і придбали на ці гроші автомобіль, тепловізор та багато інших речей, які разом з дитячими малюнками, дитячими побажаннями на авто ми відправили в зону АТО. З нагоди двістиріччя від дня народження Шевченка у школі ми відзняли відеоролик, на якому діти читають вірші Шевченка. Цей відеоролик показували на українському телебаченні, а також на заходах у Нідерландах. Крім того, українська мова багата на крилаті вислови. Для кращого розуміння афоризмів ми з дітьми відзняли за моїм власним сценарієм шестисерійний серіал «Народна мудрість». Дітям було дуже цікаво зніматися і вийшов непоганий фільм. У дві тисячі тринадцятому році наші діти взяли участь в конкурсі, конкурсі «Мій подарунок для Тараса Шевченка». Вдома разом з батьками вони знімали відеоролики, які відправляли потім в Україну, і школа була нагороджена грамотою Міжнародного інституту освіти та зв'язків з діаспорою. Минулого року я взяла участь у конкурсі «Найкращий вчитель української мови» і здобула нагороду від Міністерства освіти і науки України. З вересня дві тисячі шістнадцятого року ми плануємо відкрити ще одну групу для най-найменших дітей. Це діти віком від двох до чотирьох років, які будуть гратися разом з батьками за керівництвом Наталки Самбурук у цій групі. Вони будуть навчатися співати, танцювати, малювати та багато-багато іншого. За час створення і становлення школи нам допомагало і допомагає дуже-дуже багато людей. Ми щиро дякуємо, висловлюємо подяку Тарасу Площанському, Олександру Горіну, Олені Власенко, Наталі Клімкіній, Беї Клаютерс, Дмитру Галагану, Тимофію Медведєву, Сюзанні Ехвертовій, батькам дітей та іншим іншим людям. Щиро вам за це дякую. Ласкаво просимо до української школи «Веселка».